Літо – це чудова пора, це і захоплюючі подорожі, і веселі ігри з друзями, і цікаві пригоди у лісі, і купання в водоймищах, і інші різноманітні культурні розваги. Але кожна дитина – то не тільки бурхливий потік енергії і емоцій, який іноді неможливо зупинити і який дарує радість дорослим, повертаючи їх у своє щасливе дитинство. Це ще і велика відповідальність за збереження такого прекрасного та безпечного буття дітлахів. І цей обов'язок, звичайно, лежить на дорослих, адже їх повчання, поради, настанови і здатність прийти на допомогу в будь-який момент і є запорукою безпечної поведінки дитини в літній період. Тож, шановні батьки, закликаємо вас відповідально ставитись до наступних рекомендацій. Ніколи не дозволяйте дитині їсти чи пробувати незнайомі гриби та ягоди, оскільки вони можуть виявитись отруйними. Під час лісової прогулянки дитина повинна триматись поруч з дорослими. Якщо сталося так, що малюк відстав від супроводжуючих, він повинен залишатися на місці і голосно кричати. Батькам необхідно донести до свого чада, що саме в цьому випадку його буде найлегше знайти. Якщо ж дитина почне бігати по лісі, бігати і панікувати, шанси на його порятунок значно зменшаться. Найбільшу небезпеку для дітей у літній період року представляє купання у річках, озерах та інших водоймах. Дитині будь-якого віку потрібно обов'язково пояснювати, що купатися і навіть заходити у воду без дорослих людей ні в якому разі не можна. Також ні за яких обставин не допускаються ігри у воді, оскільки будь-які необережні рухи малюків можуть нести в собі серйозну небезпеку. Діти, які не вміють плавати самостійно, повинні обов'язково використовувати надувні жилети, круги, нарукавники або матраци. Але навіть при наявності цих пристосувань їм ні в якому разі не можна запливати надто далеко. Нарешті хлопчиків і дівчаток слід захищати від негативного впливу сонячних променів. Так, в денний час дитина повинна перебувати на вулиці тільки в головному уборі, а відкриті частини тіла змащувати спеціальними кремами з високим рівнем захисту від ультрафіолету. Шановні батьки, ви зі мною погодитеся, що лише той відпочинок завжди йде на користь здоров'ю, при якому дотримується заходів безпеки та не трапляється незвичайних пригод і лиха. Гарного вам відпочинку, бережіть себе та своїх рідних.